Ви. Я вже працюю, повернулася з свого навчання, свого форуму «Точка опори». Дуже цікава була у нас тема, де я підсилюю свої сильні сторони. Якщо ви хочете побачити, які ж у вас саме сильні сторони, звертайтесь. Я трішки розберу разом з вами, на що звернути саме увагу. А зараз їду у пенсійний фонд, де будемо подавати документи по новій постанові для внутрішньо переміщених осіб по житлу. Також, якщо вам потрібна консультація, можете звертатись. Вже розкажу вам дійсно, які є плюси, які мінуси, як швидко зібрати ці кошти, як подати, що зробити. З радістю до вас я, Наталія Ромашкан, ріелтор.